Також ручне завантаження прайсів доступне з лівого меню. Обираємо ціни та обробка і натискаємо Обробка. Розглянемо на прикладі складу Бусмаркет Луцьк. Його ми ще не налаштовували, тому нам необхідно зробити попереднє налаштування. Натискаємо на шестеренку, вкладка Обробка цін. Нам треба визначити колонки. Обираємо файл. Все, файл завантажено. Зараз ми вказуємо, які колонки нам необхідні. Це буде артикул, бренд, найменування, ціна та кількість. Натискаємо Застосувати. Колонки доставки та мінімальної кількості у нас не було, тому обов'язково ставимо нулі. Натискаємо Зберегти. Тепер переходимо знову ціни та обробку. Обробка. Ми вже налаштували Бусмаркет Луцьк, тому обираємо необхідний нам склад і обираємо файл для завантаження. Ми обробили сто тридцять тисяч двісті вісімдесят чотири строки. Натискаємо Оновити і бачимо результат нашого завантаження.